І на початку тієї теми, про яку я хотів сьогодні говорити, хочу звернутися до Священного Письма, а саме до післання апостола Павла до єфесян, другий розділ, 19-22 вірш. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтесь духом в Божу оселю. На що в цих словах апостол Павло звертає нашу увагу на те, ким ми є сьогодні, ким є віруючі люди, ким є християни, ким є ті люди, які визнали своє життя гріховним, які примирились з Господом, які прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, на те, що ми прилучені Божою благодаттю до Його святого народу через Слово, яке учні, яке апостоли записали для нас з вами і залишили на сторінках Святого Письма. На те, що основою нашого навернення, нашої віри, нашого перебування сьогодні на цьому місці став сам Ісус Христос, на якому, власне, сьогодні і збудована вся ця церква, заради кого я щиро вірю, заради що всі ми сьогодні тут зібрані, заради того, щоб віддати славу Господу, прославити Його, згадати знову ж ці символи тіла і крові Ісуса Христа, Його жертви, задля якої все і було звершено, задля того, щоб спасти нас і дати нам можливість бути причасними, бути Його дітьми, дітьми Бога живого. І сьогодні наша загалом християнська спільнота, християни, вони становлять тіло Господа і є Його оселею, Його домівкою.
А до свого храму, як ми знаємо, Господь, Він відноситься ревно. Він турбується про нього, Він дбає про його чистоту, про святість. І як приклад хочу згадати слова, записані в Євангелії від Марка. Пам'ятаєте події, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, потім Він пішов до храму, де дещо Він робив. А саме, 11 розділ, 15-18 вірш. «І вони прийшли в Єрусалим, а війшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали й купували в храмі, поперекидав столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм: хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників. І почули про це книжники та первосвященники, і шукали нагоди, як би то його погубити, але боялися, бо весь народ захоплювався його вченням. Знаєте, яскравий приклад того, як саме Господь, Він дбає про свій храм. Ісус Христос, Він прийшов, Він побачив зовсім іншу картину. Місце, де люди повинні уздоровлюватись, місце, де повинні лунати молитви, прославлення Господа, воно зовсім було інше. Продавали, купували, просто перехожі, базар, шум, галас. Ніякої святості, ніякої, знаєте, такого трепетного стану, ніякої турботи про цей дім, що саме, яку цінність він несе. Люди перестали шанувати храм Бога як святиню і перетворили її на, як сказано, печеру розбійників.
І також читаємо, що якраз саме ті, хто повинен був пильнувати про чистоту ось того храму, про чистоту ось того місця, в якому на той момент вони перебували, вони найбільше ожесточились, вони шукали нагоди вбити Ісуса Христа, тому що Він їм заважав. Він заважав їм робити все те, що вони хотіли. І таке питання, чому саме вони обрали ось те місце, храм Бога, чому вони обрали як місце для торгівлі? Скоріш за все, по тій самій причині, яку, на жаль, зараз не має більша частина світу, більша частина людей. Вони не мають належної пошани до Господа. Вони весь свій час витрачають для того, щоб заробляти, торгувати, займатися якимись своїми справами, матеріальними, фізичними. Проте на все є свій час, як ми знаємо. Є час для того, щоб працювати, є час для того, щоб перебувати сьогодні у своїх справах, а є час для того, щоб віддати всю славу для Господа. Є час, щоб дбати про своє, про свою сім'ю, а є час, щоб зібрати всю свою сім'ю і дбати про те, де сьогодні вона повинна бути. Якщо це ранок, на молитві, якщо це вечір, також завершувати день з молитвою, з подякою для Господа. Якщо говорити про нашу церкву, якщо це четвер і 6 година вечора, постаратися, прикласти зусилля, щоб бути в Домі Божому. І як і тоді, сьогодні люди є дуже заклопотаними. Тим більше, якщо дні, вони плинуть дуже швидко. Я не знаю, як для вас, для мене сьогодні цей день швидко протече. І знову почнеться понеділок на роботу. Скажімо так, графік встав, робота, ліг, встав, робота, ліг, встав, робота, ліг, потім встав, робота, обзібрання.
І не дивно, що і тоді так люди жили. Не дивно, що і тоді вони були заклопотані тим, щоб потурбуватись про свою сім'ю, про те, щоб заробити. Проте потрібно свій час розполагати так, щоб в ньому було місце для Господа. Щоб свій храм, той, який нам сьогодні належить, мені особисто, доглядати за ним, щоб прибирати в ньому, збагачувати, насичувати через молитви, через Слово Боже, Духа Свого, дбати про те, щоб моє тіло, мій дух, він був саме таким, щоб Господу не було соромно дивитись або перебувати в мені сьогодні. І сьогодні я особисто і кожен з нас, нам потрібно досліджувати своє життя, передивлятись його, адже саме в нашому житті, саме в нас сьогодні Господь хоче перебувати. Саме з нами сьогодні Господь хоче мати спілкування. І звучить знову питання, а в якому сьогодні стані мій храм? В якому стані сьогодні моя душа? Чи знаходиться, чи є там місце для Господа? Чи всі полиці, всі кімнати там зайняті якимись справами, зайняті якимось чимось, що швидко плине, що згорить на цій землі так же, так само, як і вся ця земля, коли прийде Ісус Христос. Знову ж післання апостола Павла до Коринтян, 3 розділ, 16-17 вірш. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм, він святий, а ним є ви. Хай ніхто себе не обманює. Якщо комусь між вами здається, що він мудрий у цьому віці, нехай стане нерозумним, аби стати мудрим. Хіба не знаєте? Хіба не знаєте, що ви сьогодні храм Божий? І що Божий Дух живе в вас? Знаю. Ну, а чому ж ти тоді так робиш?
Книга пророка Єремії, 6 розділ, 16 вірш. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтесь про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею йдіть, і знайдете спокій вашим душам. Але вони відповіли: не підемо. Що сьогодні я відповідаю? Яку я сьогодні відповідь даю Господу? Господь, я буду йти за Тобою. Господи, я буду служити Тобі. Це просто слова, чи на ділі я це виявляю. Я хотів би закликати нас всіх сьогодні, щоб кожен з нас використовував час, який нам даний Господом, для того, щоб послужити для Господа, для того, щоб дбати про ось той храм, наш храм, в якому хоче сьогодні перебувати Господь. Дбали про те, щоб він був чистим, непорочним, щоб в ньому перебувала святість перед ним, а не занечищували його, не занедбували, не робили щось недобре. Хай Господь допоможе нам через Сина Свого Ісуса Христа очищуватись, звільнятись від думок різних гріховних і пам'ятати, чому, пам'ятати саме через що сьогодні ми маємо таку можливість бути приєднаними до Церкви Божої, до дітей Божих. Не просто, що була віддана жертва Ісуса Христа, а ще по одній причині. Чому саме так відбулось? Я хочу зачитаю притчу. Відбувається діалог між двома особами. Ти бачив? Запитав сатана.
Я все бачу, відповів Бог. Як я налякав твої створіння чорним, це зв'язано з, скажімо так, минулими подіями, які відбувались хворобою, чорним приводом коронавірусу. Господь відповідає, бачив, як вони сиділи під замком, а якщо виходили з дому, то сахались від ближнього свого. А чи знаєш ти, що тисячі з них не пішли у твої храми, не вірячи, що ти захистиш їх від цієї хвороби? Знаю. Це я переміг їх, і це моє торжество сьогодні над ними і над тобою. Господь відповідає, ти поспішаєш, як завжди. І Господь дає таку, знаєте, це притча, але я вірю, що статистика і говорить, що так, можливо, і відбувалося. І так відбувається щодня, коли в житті людей відбуваються труднощі. 7 тисяч осіб завдяки твоїй пастці вперше за довгі роки перестали метушитись. Побачили безглуздість свого життя і запитали себе, навіщо я живу? Ще 7 тисяч в цьому світлі карантину, ніби випадково від нудьги вперше відкрили Євангеліє. І я говорив з ними. І ще 7 раз по 7 тисяч моїх створінь, злякавшись за життя близьких, вперше стали на молитву, щоб просити мене про допомогу, і були почуті. Виходить, ти знову все звернув їм на користь? Господь мовчить. Але чому ти так дбаєш про них, так оберігаєш їх, адже вони зраджують тебе кожну мить? І лунають Господа слова «люблю». Господь сьогодні, Він любить кожного з нас. Господь сьогодні, Він полюбив людей, і Він, знаєте, Він віддав Сина свого Ісуса Христа за нас з вами сьогодні. А що ми робимо для Нього? Господь дав нам храм, тіло наше, дух. А ми дбаємо сьогодні про нього, чи ми так якось відносимось? Живемо по принципу світу цього. Не знаю, що буде завтра. Хочу спробувати все. Тому хай Господь, знаєте, допоможе нам пам'ятати те, ким ми є, і не забувати цього.
що якщо б не жертва Ісуса Христа, ми сьогодні жили би в десятках або тисячах жертвоприношень і, скоріш за все, не придавали цінності тому. Ну, приніс жертву, знову пішов, займаюсь тим, що як завжди. Хай Господь допоможе дбати сьогодні про наше життя, про наших рідних, про храм, який є у нас, щоби свій час правильно розташовувати і коли потрібно молитись, коли потрібно і є час працювати, коли потрібно йти в дім Божий. За все йому хай буде слава навіки. Амінь.